Важливим напрямком діяльності оборонного відомства є співпраця та обмін досвідом підготовки військових фахівців з іноземними військовими навчальними закладами та представниками збройних сил інших держав. Академію сухопутних військ та Вищу офіцерську школу сухопутних військ Збройних сил Республіки Польща, яка дислокується у місті Вроцлаві, поєднують давні тісні стосунки. У листопаді минулого року українська делегація взяла участь у святкуванні Дня кадета, а навесні цього року представники академії на чолі з її начальником генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком взяли участь у дводенній міжнародній конференції на тему «Громадянин у формі. Аксіологічна вимірювальна функція Збройних сил». А восени цього року польські військовослужбовці відвідали Академію сухопутних військ. першого вересня вони взяли участь в урочистостях, присвячених складанню військової присяги курсантами-першокурсниками академії.
Współpraca między naszymi uczelniami jest bardzo ważna z wielu punktów widzenia. Najważniejszy punkt widzenia to jest taki, że nasza wspólna przeszłość jest może dosyć skomplikowana, ale bardzo długa i owocna. Powinniśmy o historii oczywiście pamiętać, ale historia nie jest najważniejsza w naszych stosunkach.
Я хотів би сказати, що співпраця між нашими учбовими закладами дуже важлива, хоча і історія, яка сягає дуже багатьох сторіч, вона була надзвичайно складна, але наша спільна історія, в якій задіяні наші народи, не повинна заважати сьогоденню і нашому майбутньому, наших двох народів.
Najważniejsza jest przyszłość i tę właśnie przyszłość budować będą przede wszystkim podchorążowie i podchorążowie Wyższej Szkoły Oficerskiej Wojsk Lądowych z Wrocławia i podchorążowie Akademii z Lwowa.
Власне, найважливішим є наше майбутнє, і саме це майбутнє будуть будувати майбутні випускники, офіцери Вищої офіцерської школи імені Костюшка з Вроцлава і випускники Львівської академії сухопутних військ.
Наступного дня члени делегації, яку очолював начальник школи полковник Маріуш Вятр, зустрілися з керівним складом навчального закладу. Після жвавого обміну думками керівники двох військово-навчальних закладів підписали угоду про співробітництво на дві тисячі дванадцятий-тринадцятий роки в різних сферах діяльності. І відтепер обидві сторони, польська та українська, зможуть співпрацювати у багатьох напрямках, зокрема і в обміні курсантами між двома вишами, що, безумовно, тільки позитивно вплине на рівень підготовки майбутніх офіцерів.